Слава Богу за те, що потрібне Він зробив не важким, а важке непотрібним. З видимого пізнавай невидиме. Щастя твоє, і світ твій, і рай твій, і Бог твій всередині тебе. Духовна людина вільна. ЮНЕСКО вніс Григорія Савича Сковороду п'ять визначних мудреців світу. Це Сократ, Конфуцій, Сенека, Махатма Ганді і Сковорода. Що об'єднує ці постаті? Як на мене, це їхнє розуміння, що як проповідуєш, так і треба жити. Сковорода проповідував і жив за цими принципами. Григорій Савич Сковорода не залежав від матеріальних потреб та говорив, що не той щасливий, хто багато має, а хто задоволений тим, що має. І це ж проявляє його принцип. Тому на запрошення приїхати до Петербургу та, можливо, зробити в релігійному житті кар'єру, він відповів, що я залишаюсь на своїй вітчизні, і сопілка вівця дорожче царського вінця. Тому Григорій Савич був великим українцем, тому це потрібно говорити, про це згадувати і стверджувати.
Росіяни навмисне цілили в музей Григорія Сковороди, переконаний міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко. Пам'ятку вісімнадцятого століття в селі Сковородинівка на Харківщині знищили ракетним ударом. Від обстрілу постраждав тридцятип'ятирічний син директора музею, який вночі охороняв приміщення. Це маєток вісімнадцятого століття. Тут останні роки свого життя працював та біля якого був похований Григорій Сковорода.
Боротьба Російської імперії за Сковороду почалася ще за життя філософа. Він не бажав мати нічого спільного з імперською владою. Російська церква ж пропонувала Сковороді духовний сан. Від сану відмовився, ще й висміював московське православ'я і критикував його за духовне гноблення пастви.
Якщо не можеш нічим допомогти вітчизні, то краще, якщо ти нічим не будеш заважати їй.
Я хочу відзначити, що цей рік ювілейний ще для одного великого просвітителя, релігійного діяча, який завжди називав себе Родимець Полтавський. Це Паїсій Величковський. Народжений в Полтаві, навчаючись в Києво-Могилянській академії, він залишив академію і теж, як Сковорода, пішов в мандри, пішов шукати істину, шукати наставника, залишився теж духовний і вільний. Паїсій створив монастирі та таку духовну атмосферу, в якій хотіли жити монахи, знаходили для себе порятунок і спасіння душі, і працю для утвердження віри, утвердження біблійних заповідей. В очолюваних Паїсієм монастирях над перекладами працювала велика кількість монахів, та за такої підтримки створились великі релігійні бібліотеки. В цьому році ми будемо відзначати триста років від дня народження великих двох постатей – Григорія Сковороди та Паїсія Величковського. Григорій Савич розвиває символічний світ Біблії, глибинний зміст якого відповідає зовнішньому образу кожного явища. Священне Писання є основою не тільки філософської поезії Сковороди, але й сатиричної, що критикує соціальне зло, соціальну несправедливість.
Всякому городу нрав і права, всяка іміє свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс. Всякий, хто вище, той нижчого гне, дужий безсилого давить і жме. Бідний багатого певний слуга, корчиться, гнеться перед ним, як дуга. Всяк, хто не маже, той дуже скрипить, хто не лукавий, той ззаді сидить. Всякого рот дере ложка суха, хто ж єсть на світі, що був без гріха?
Власне, у Сковороди є збірка байок складом тридцять байок. Це невеличкі твори за об'ємом, але не менш глибокі за змістом, тому що у кожному такому творі є так звана сила, як висновок. Вона інколи навіть місткіша, ніж сама байка, тобто більша за об'ємом, ніж сама байка, яка нас учить доволі глибоким думкам і е, налаштовує, як правильно жити в цьому світі. В країні егоїстів міцну державу не збудувати. От він нас кличе бути, по-перше, особистостями, а по-друге, служити один одному. Тільки тоді можна збагнути цілісність світу, якщо от розуміти, що кожен існує для інших. Будинок Сави Сковороди, батька Григорія Сковороди, стояв майже на цьому місці. Ну і, власне, напевно, що свою роль зіграла і природа нашого краю, і побут, і традиції нашого краю, встановлені Сковороди як майбутнього великого генія нашої України.
Як сучасно звучить вся творчість та афоризми Григорія Савича Сковороди. Геній він завжди сучасний.